Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Замісила сьогодні таке тісто гарненьке. Гарне, правда ж? Хтось мені писав в коментарях, дуже любить, як я так здуваю його. І сама люблю, дівчата. Дуже люблю, коли тісто, знаєте, дихає, то це для мене щось. І ще буває, пишуть дівчата, кажуть, у вас одне й те саме тісто, постійно один і той самий рецепт. Ну, а як можна, от відповідаю, як можна замісити тісто, щоб не покласти сюди борошна чи водички, сіль. От, <laughs> просто дурні бувають запитання. Це таке, дівчата. Значить так, сьогодні в мене будуть пиріжки з вишнями. Значить, я розділяю тісто на порційні такі шматочки, хто які хоче, такі робіть. Я ось такі приблизно. Завжди все на око роблю. А ще, дівчата, дуже часто буває запитують, а яким ви борошном користуєтесь? Дівчата, в мене ніколи немає переваги до одного чи іншого виробника. Я, як кажуть, я люблю свою справу, я люблю працювати з борошном, і воно в мене завжди все виходить. Так, розділила я тісто на кульки, а тепер я роблю передформовку, ось так вивертаю і ще залишаю хвилин на 10. Форму пиріжків можна робити любу. Буду робити такі круглі, конусом буду робити. Мені такий цікавий буде варіант, бо цікава буде навіть формовка. Тобто викладатиму в формі пирога. Значить, вишні я ось потрусила тут і цукор, і крохмалу додала. Ось так. Мене Маринка каже, зроби, хтось хоче з вишнями. Маринка просить із штрейзельною крихтою. То я взагалі не знаю, що мені робити, але спробую якось так, щоб всіх задовільнити. Ось так я порізала. Ось так я скручую. Ось так. Конусом. І ось так буде. Так я їх і викладаю на поверхню. Чатка 6 штук я ось так виклала, а решту я зроблю булочок звичайних і обкладу ось так. Решту роблю звичайні пиріжки, тільки круглі. Ось такі.
Начинки можете накладати хто скільки хоче. Бо багато мені пише дівчат, мало начинки, да, будь ласка, хоч і коліном накладай. Це таке діло, хто скільки хоче, стільки й кладе. Так, дівчатка, ну я ось так поскладала і залишаю їх в розстойці, ось так прямо. Тепло, хорошо. І розігріваю духовку на 180 градусів. Як підійдуть вони в мене і розігріється духовка, буду випікати десь від 20 хвилин. Тепер булочки я вже помазала курячим яєчком. Не одне яєчко і водички, може, з ложку налила. І оце так я завжди змазую. І я завжди, я не знаю, як хто, завжди ставлю, щоб вони в мене були мокрі. Тоді буде глянець. Ще, щоб всім догодити, я ще зробила штрейзельну крихту. І хочу оці булочки ось тут з краю ось так потрусити. І буде воно так і гарно, і вже ж догожу всім. Поставити в духовку і випікати при температурі 180 градусів від 20 хвилин. Але треба завжди на все дивитися. Ще одну хвилинку. Якщо ви боїтеся, що у вас десь там щось підгорить, то я завжди <laughs> ось так роблю. Дивіться, підклала з боку фольги, чи з-під низу, чи з-під верху. Сформувала ось таку форму. І тепер ставлю в духовку і не боюсь, що в мене десь щось підгорить. Все. Я з вами поділилася своїм лайфхаком. Так, дівчатка, ось така в мене вийшла красота. Ну, люблю я такі шедеври витворяти. Все дуже смачно виглядає, пахне. Це щось. Я збираюся в гості, куштувати на камеру сьогодні не буду, іншим разом, але може ще якось і покуштую. Всім бажаю гарного дня і мирного неба. І будьте всі здорові, всіх обіймаю і до наступних зустрічей.